Дитячі домашні тапулі YAMAMAY. Серединка йде теплесенька, устілочка також теплесенька. Такі модельки та такі. Розміри йдуть двадцять сім двадцять дев'ять, тридцять тридцять два, тридцять три тридцять п'ять, тридцять тридцять два, двадцять сім двадцять дев'ять, двадцять сім двадцять дев'ять, двадцять сім двадцять дев'ять, тридцять три тридцять п'ять, двадцять сім двадцять дев'ять, двадцять сім двадцять дев'ять, тридцять тридцять два, тридцять тридцять п'ять, тридцять тридцять два, тридцять тридцять два, тридцять три тридцять п'ять та такі тридцять шість тридцять сім. Також серединка йде така м'якенька, тепленька.